Позвольте Рождество його представити, що ми день цей розвеселити. Хто ігрою, піснями Спаса прославляє, хто всемогущий во всем спомагає. Прото, любый ґаздо, вы нам місто дайте і рождественську ігру нашу послухайте. Великоє чудо недавно стало ся. Захарії ангел в церкві появив ся і благовістить йому: твоя стара жена за недовгый час зродить тобі сина. Он, хто не віровав, трохи німый став ся. На днях, як говорить ся, од той біды спас ся. Єлизавета сина породила, і тым то Рождеством кару отдалила.
Мы о том слышали.
А се значеніє, думаю, принесе народу спасеніє.
Ех, ото ліпше дідо буде знати, треба бо його сей час кликати.
Гей, діду, ступайте.
Чому мене кличете? Може, вином, пивом гостити хочете?
Не о том і слово, діду.
Мы хочеме знати, што в широкому світі нового слыхати.
І ци правдою єсть весела новина, што Єлизавета сина породила?
То єсть істинна правда, сина породила, і тым од Захарія кару отдалила. І се Рождество имеет значеніє і возближає до народа спасеніє. Сын Єлизаветы прото ся народив, щоб нам на пришествіє Спаса приготовив. І то пророчество істинно ісполнило ся. Хочете од мене іще більше знати? Полягайте спати.
Дивная новина, нині Діва сина породила у Вифлеємі Марія єдина.
Сонто і правда, што так красно співали, дивну новину пінієм
прославили. Забий ся, скотина. Бо ми на ногу.
Гей, браття, вставайте, радость возвіщаю, дивну новину пінієм прославляю.
Што тобі стало ся? Розуму не маєш, што такої глибокої ночі спати нам не даєш?
А што, не слышиш пініє?
Та нічого не слышу.
З великої радості вже ледве дишу.
Де він?
І правду я казав.
Та што ж означає, тряси старым дідом, най скоро встає, най нам послухає, так красно співає. Той глибоко сна нас всіх пробуждає.
Діду, ей, діду, вставайте, радость возвіщаю, дивну новину пінієм прославляю.
Йдіте геть до біса, мені покой дайте.
Вставайте, бо радость нам всім возвіщаю.
Што каже, печену ковбасу давуть, тогда подніму ся. Ну дайте мені кусок, я ним утішу свій голоден желудок. Скоро, бо лягаву.
Чудо возвіщаю.
Што таке?
Не знаю.
Розуму не маву.
Не бойтеся, пастирі, пастирі, радость вам віщаєм, ибо днесь народився Христос Бог, воплотився в місті Віфлеємі. Али, алілуя. Што вони співали, бо я не розумів.
То, што в Віфлеємі Спаситель родився.
Веди нас, дідочку, у город Віфлеєм, щоб мы совмісно поклонилися йому.
Штось незвичайне на землі сталося, аж ночі пекло страшно затряслось. Я хочу то знати, тут суть ангелы, Царства Небесного вірні служителі. Вони пісні співали, котру небесного Спаса прославляли. А де тот Спаситель, мені треба знати, не позволю поки пекла нарушати.
Там на єгипетська твоя сила, ибо днесь народився всім Спаситель мира.
Сладчайший Ісусе, мы Тя довго ждали, по сей день на землі видіти желали. Дай мені, убогому, щасливо прожити, і всім серцем і душею все тобі служити.
Любий Спасителю, тобі ся кланяти, думаю, надію лише в тобі маю.
Бог, Бог, Бог.
Землю, ліса, спаси християн од нападу біса.
Йому Спасителю і
Пітер.
Боже, дитино, услыши діда, не допусти, щоб нас мучила біда, отдали нещастя, злобу і ненависть, дай всім християнам чистесеньку совість. Дай, щоб земля багато родила, своїм урожаєм народ веселила. Дай щастя, здоров'я живущим тут в хаті, котрі согласились ігру послухати. А тепер, любі браття, разом поклон даймо і ту коляду красно заспіваймо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангелы, люди, ангелы, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангелы співають, царі вітають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангелы співають, царі вітають, поклон дають, пастирі грають, чудо,
Чудо повідають.
Рождественну ігру ми вже докончили. Та байми піснями вас розвеселили. А за то діло вы нам дашто дайте, щиру вашу жертву до Бог дайте. Видите, як сіда борода посивіла, треба купити чорнила наносити, бо чорна, бо ще ваш Гугін любив. Вам не шкода говорити, бо вам тут треба до других ходити.